Вибрали книгу Романа Іваничука «Вогнені стовпи». Вона багато перечитала, дуже важко підібрати для неї, звичайно, літературу.
Співробітниця Перещепинської центральної публічної бібліотеки Лариса Корнієнко робить підбірку книжок для найстаршої читачки. Раз на 2 тижні бібліотекарки привозять їх до 98-річної Зінаїди Колеснікової.
Оце підходить вам така, дивіться.
Да, конечно, конечно.
А ну.
Це мої любимі книжки.
Ось буде така, це трішечки, да, Володимир Лис, бачите?
Володимир Лис.
Жінка читає з 12 років. Каже, навіть попри погіршення зору, намагається щодня опанувати хоча б десяток сторінок.
Я включаю, сідаю от так. От так сідаю, беру книжки і читаю. Лягаю в постіль, там у мене теж є.
Директорка Перещепинської центральної публічної бібліотеки Юлія Селіхова розповідає, заклад існує 110 років, і 75 з них Зінаїда – читачка. Раніше жінка приходила обирати твори сама. Та 2 роки тому зламала ногу. Зараз, каже, їй важко ходити. Тож співробітники приносять книжки додому.
Це треба було бачити. Це шляпка, це каблучок, це якась сучасна сукня. І спеціально для книг сумочка. І вона брала 5-6 книг. Ну, ми ж говоримо, Зіна Степанівна, та ви, може, взяли б дві. Ну, так я за 2 дні прочитаю, а що я потім робитиму? І приходить, от прочитала 5 книг. Вона назве вам головних героїв кожної, розповість, пам'ятає, де вона що прочитала.
У бібліотечному фонді 18 тисяч видань. За приблизними підрахунками, каже директорка бібліотеки Юлія Селіхова, жінка читає 50 книжок на рік.
Вона обирає. Ну, ми вже за ці роки, наскільки знаємо її смаки літературні, буває, вона каже: так, дівчата, мені сьогодні про кохання. Потім вона говорить, так, а ну мені знайдіть про війну. Потім так, я хочу прочитати про Богдана Хмельницького.
Перед початком Другої світової війни вона мала йти в 8 клас. Згадує, мати забрали в Німеччину, а Зінаїду нацистські окупанти відправили будувати дороги в Полтавській області. Та жінка каже, одного дня вдалося втекти.
Питає Власовець, а де це ти йдеш? Іду до тьоті, тьотя в мене в Новомосковці грязне білічко постирає. Ну, гляди, до вечора, щоб була тут. Хорошо. Так я як пішла до вечора, як пішла, теж десь кілометрів 60 і до сих пор ходю.
Декілька десятків років жінка була в складі геодезичної експедиції, вимірювала земельні ділянки перед будівництвом. Далі працювала в універмазі. Жінка розповідає, кількість прочитаних книг за усе життя навіть не рахувала. Найулюбленіші твори бере в бібліотеці по декілька разів.
Нечуй Левицького в дитинстві читав, тече річка Роставиця. От, багато, воно вже все. Панаса Мирного, хіба ревуть воли, як ясла повні.
Директорка каже, з кожним поповненням книжкового фонду приноситимуть нові твори для Зінаїди.
Кохайтеся, чорні брови, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.